От бачите, груші дозрівають, дозрівають груші. Келлог поїхав уже на батьківщину, а той, сука, бачите, знову починає бомбити. Он, чуєте? Сирена. Ну, от, ну, це, це ж це ж кацапня, розумієте? Тут от ми займаємося, щось вирощуєш, сажаєш, десь урожай. А цим тварюкам от аби тільки стрілять, аби тільки стрілять, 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 воно ж ні на що більше не втьопне. Бо, як казав той, е, ну, в анекдоті, коли в Кацапа запитали, що а як урожай? Да кто сеял, тот собрал, а кто не сеял, так ничего не собрал. Ай. Ну, народ, сука.